На милицях до лікаря прийшов військовослужбовець позивним «Прокурор».
Добрий день.
Сьогодні йому примірятимуть протез. Він каже, має замінити частину стопи, яку рік тому відірвало російською гранатою.
Що вона тільки бах і вскочила туди.
Цей варіант чоловіку не підійшов. Говорить, навіть не уявляє, як з ним можна повернутись на фронт.
Це скільки мені треба його одягати, щоб його одіти. Или мені його взагалі знімати не треба. І як я сюди берц одіну якийсь небудь.
Тому фахівці розроблятимуть інший.
Все, слепочек з вашої ноги.
Прокурор розповідає, через рану, що ніяк не гоїлась, протезуватись раніше не зміг, а нині з цим труднощі. Два місяці тому повернувся в підрозділ та каже, без ноги служити важко.
Командир позвонив до, до знайомих, щоб влаштували там якось моє протезування. Ну, ви ж розумієте, я ходив в частині без протеза. Раніше я виходив на бойові завдання, а зараз, а зараз я при штабі.
Аби якомога більше військових мали змогу відновити кінцівки, на Черкащині хочуть відкрити протезно-реабілітаційний центр, розповідає автор ідеї, керівник доброчинного фонду «Волонтерський фронт» Андрій Лихачов. Каже, нині цим займається лише пару медзакладів України, а хотілося б більше.
Всім можна з'їжджатися ближче сюди для протезування і реабілітації у нас з України, з усієї. От, плюс до того, що у нас є дуже потужні доктора.
Нині американські партнери, які готові безоплатно надавати апарати для відновлення кінцівок, надіслали двадцять два зразки. Їх встановлюватимуть бійцям, аби протестувати, розповідає Андрій Лихачов.
Щоб було взагалі розуміння, якого, які протези є і як їх використовувати, чи взагалі є потреба на них, чи вони підходять.
Автор ідеї говорить, медиків, які працювали в центрі, теж знайшли. Серед них лікар Григорій Гриценко.
Ставлять нашим і військовим, і не військовим за кордоном, такі ставимо ми точно все робимо і ми тут, в Черкасах. То вони більш функціональні, що їх можна в будь-який момент зняти, поправити, зробити на вальгус, на варус, чи опустити п'ятку, чи підняти п'ятку і так далі.
Від мрії віддаляє лише відсутність приміщення, розповідає Андрій. Тож, каже, просить у місцевої влади допомогти втілити проект.
Ну, ребята дають життя, здоров'я. І коли вертаються з фронту, наш, так сказати, фронт волонтерський, ми повинні їм допомогти по-своєму тут, щоб вони чувствували себе так, як і раніше.
В яку суму обійдеться центр, ще не підраховували, каже Андрій, адже чекають пропозицій по будівлі. Міський голова Черкас Анатолій Бондаренко пояснив, подібні ідеї підтримувати готові, але їм необхідно більше конкретики від автора проекту.
Йому потрібно в першу чергу техніко-економічне обґрунтування, що потрібно нам, яке приміщення, де воно повинно бути, на яку категорію людей воно буде працювати, на реабілітацію, чи це буде важко поранені наші хлопці, чи це будуть діти, чи це інші верстви населення. Тобто ми готові допомагати.
Щодо наявності коштів у міському бюджеті, то очільник Черкас відповів так.
Кошти можуть бути знайдені, тільки для чого кошти, якщо є благодійники, напевно, з-за кордону, які готові поставити обладнання.
Андрій Лихачов зазначив, окрім звернення до міськради, ведуть перемовини із іноземними партнерами, аби ті допомогли фінансово. Каже, проект хочуть втілити до кінця року, аби військові та цивільні могли швидше відновлюватися. Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.